Ми постійно проводимо такі засідання, і сьогоднішнє фактично високе представництво міжнародних партнерів показало, що це дієвий механізм спілкування. У нас великий масштабний проєкт. Я дуже хочу, щоб він вдався і реалізувався. Це фактично постачання 5 газотурбінних установок на одну із наших енергогенеруючих фактично станцій, підприємств загальною потужністю біля 100 мегаватт. Тобто такого масштабного проєкту ще на Харківщині і у місті Харкові немає.
Я вдячний і пишаюся мешканцями Харківщини, всіми очільниками громад, всіми людьми, які зараз працюють тут на місцях, які, попри все, розвивають та захищають регіон. Зараз відбувається на місцях переосмислення того, що буде з електроенергією. Ми крокуємо до децентралізації електроенергії. Я впевнений, що ми зможемо покращити ситуацію в енергетиці країни, але тим не менш ми маємо йти вже шляхом незалежної енергетики в кожному регіоні.
Нам потрібно допомагати.
Provide help to the country, material, financial, material help, but also to provide psychological help to show that there is solidarity so that that resilience remains strong.
Нам потрібно допомагати країні матеріально, фінансово, а також надавати психологічну допомогу для того, щоб продемонструвати, що є солідарність, для того, щоб підтримати.
That's very, very